До трилогії «Начерки сталі» я взагалі не читав азійського фентезі, та не простого, а бойового. Трилогія «Начерки сталі», куди входять романи «Червоний лотос», «Пані тиша» та «Битва безсмертних», саме така, але головне інше. Її написав молодий польський письменник Аркадій Саульський, яким до цього працював ігровим журналістом. Тобто він, якщо хто не знав, це мій колега, скажімо так. А випускає все це діло в нас в Україні видавництво «Букшеф». Якщо ви думаєте, що поляк не може добре написати про Японію, то ви помиляєтеся, бо ці книги доводять зворотнє. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що, як завжди, ми будемо розмовляти про книжки. Можливо, 10 хвилин, можливо, 15. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтеся на канал та пишіть розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також не забувайте, що тепер мене можна підтримати матеріально. Усі посилання в описі разом із посиланнями на донати для ЗСУ. Отже, зустрічайте жорстокий світ, так схожий на нашу Азію, але з магією, героями, монстрами та негідниками. Тут немає добра та зла, але є велетенська армія загарбників мандуків, тобто монголів, так? Яка хоче захопити увесь світ, а останньою непідкореною територією стали землі Ніппону. Це така собі місцева прото-Японія. Протистояти окупантам буде дух на ім'я Кентаро, безсмертний воїн, що не врятував свою господиню і тепер став на шлях помсти. Чи вистачить йому сили та вмінь, щоб знищити усіх, хто на це заслуговує? Але ж не просто так боги повернули його з небуття смерті, неправда? Як я казав вже до чого, Аркадій Саульський був ігровим журналістом, тому ці книжки вийшли не тільки дуже кінематографічними, а й натхненними саме відеоіграми. І це дуже видно. Ну, принаймні, мені видно, людині, яка теж дуже багато, в принципі, грає. Багато читаю, багато грає, хто не знає. В нас є герой, в цьому випадку безсмертний, в нього є суперзброя і певна кількість ворогів. Читай босів, яких треба здолати. На шляху героя також стоять посіпаки його ворожин, а в кінці маємо ефектну битву з потужним супротивником, часто навіть не одну. Мені це дуже нагадує як структуру, так і естетику популярних ігрових хітів, наприклад, Sekiro Shadows Die Twice, Ghost of Tsushima та Rise of the Ronin.
Але особливо виділяється перша гра, бо там за сюжетом теж ніби героя вбили та зрадили, а він постав з мертвих, і тепер він повинен помститися. А ще завжди згадується нещодавний телехіт Сьогун, чи Щогун, я не знаю, як правильно, виправте мене, будь ласка, в коментарях. І тому перед читанням можна подивитися цей серіал. І також я ще раджу подивитися на Netflix серіал «Блакитноокий самурай». Там немає українського перекладу, але є чудові українські субтитри. Дуже раджу. Це допоможе вам зануритися у цю естетику японщини, і коли будете читати, мені було легше це все відтворювати в голові, і було насправді так дуже цікаво це все читати. Трилогія «Начерки сталі» значно більше, ніж серія, натхненна іграми та кіно про Японію. Це хоч прямолінійна, але потужна, цікаво записана та глибока історія про честь та звитягу, про дружбу та кохання, про втрату, силу надії та любов до батьківщини. Останньому аспекту приділено дуже багато уваги взагалі, але найпотужніше це розкривається у фінальному третьому томі. Трилогія Аркадія Саульського сповнена вайбами Відьмака та творів Джорджа Мартіна. Саме тому ця книжка, ця трилогія потрапила в мою добірку книжок, які варто прочитати всім фанатам Джорджа Мартіна. Хто не дивився, посилання буде в описі, обов'язково подивіться. Тут також багато насилля, тут постійно вмирають різні герої, тут є секс, тут немає класичного добра та зла, а в кожного героя є своя правда, за якою він йде. Усе це робить ці книжки реалістичними та частково відносить до категорії темного фентезі. Це таке собі темне бойове фентезі. Привертає увагу і головний герой, супервоїн Кентаро, якого тут називають духом. Це фактично надлюдина, яку навчають з дитинства, використовуючи магію та зілля, що робить його швидшим, майстернішим та смертоноснішим. Духам майже не потрібно спати, в них надприродній слух та зір. Але все ж вони люди, тому головний герой робить помилки та часто прислухається тільки до свого его. А це призводить до найнегативних, наймасштабніших наслідків для усього Ніппону. І це іноді дуже сильно бісить. Черга помилок цього самого Кентаро та його егоїстичних вчинків максимально зображають його справжність та точно додають об'єму цьому персонажу, а ще викликають в читача різноманіття емоцій. Як я вже казав вище, це дійсно бісить. Це однозначно працює на створення зв'язку, емпатії, але не з усіх цих відчуттів будуть позитивні відчуття. Як я вже казав, це іноді сильно бісить. Окрім Кентаро, запам'ятовуються і інші персонажі. Усі вони хоч і завжди стоять поза ним, але все ж мають об'єм та реалістично виписані. Їх діям віриш, а головне, їм співпереживаєш. Трилогія «Начерки сталі» сповнена азійської естетики та натхненна Японією, Кореєю, Китаєм, Монголією та іншими азійськими країнами та культурами. Але це не псевдоісторичне фентезі, а темне бойове фентезі, як я вже казав. Та й з нашою історією книжки ріднить лише загальне запозичення і нічого більше. Наприклад, тут мандуки, вони ж монголи, захопили майже увесь Ніппон, він же Японія. Але в реальності в них була, ну в них, я маю на увазі в монголів, була дуже невдала спроба захопити Японію, і вона з тріском провалилася. Кому цікаво, можете подивитися відео на ютубчику або почитати про це гарні різні книжки. Буде дійсно цікаво, як японці відбили атаку монголів, і, в принципі, це єдина одна з небагатьох азійських цивілізацій, яка не підкорилася монголам, коли їм підкорилося, в принципі, майже весь континент. Окремо відзначу живу та просту мову автора та якісний переклад. Книги написані яскраво та кінематографічно. Тут багато екшену, вони читаються легко та приємно. Так само і формат романів, тут десь 350-380 сторінок, натякає на те, що це відносно швидке, веселе та цікаве читання. Ну і якість видання тут дуже гарна. Видавництво Bookchef не стало вигадувати велосипед і взяло оригінальні польські обкладинки. Це мене дуже тішить. Вони точно привертають увагу і відразу показують нам, який в них жанр і про що там в них буде. Останнього, як я вже казав, кажу і буду казати, дуже часто не вистачає в книжках інших українських видань. Тому добре, що тут це реалізовано. Ну і шрифт тут дуже зручний, він мені дуже подобається для читання. Адекватний розмір, папір такий жовтавий, як я люблю. Лясе тут немає, як і модних зараз кольорових зрізів, але це взагалі не впливає на книжки і на враження від цих книжок. Отже, трилогія «Начерки сталі» Аркадія Саульського точно не стане в один ряд з популярними фентезійними серіями Сандерсона, Аберкромбі, Ротфуса та навіть Сапковського. Хоча якби в мене був вибір читати щось одне – «Відьмака» чи «Начерки сталі», я б вибрав точно «Начерки сталі». Бо перед нами гарне, бойове, темне фентезі, яке робить з читачем те, що іноді не дочекаєшся від багатьох інших книжок. Воно розважає. А це, на мою думку, що можна бажати саме для цього, саме від цього жанру, від бойового темного фентезі, і воно це тобі дає. Також тут є глибинні сенси, вплетення не тільки азійської естетики, а й філософії, роздуми про колоніальність, дуже невтішні, до речі, для нас, українців, та неймовірне зображення неідеального головного героя, який хоче як краще, а виходить як завжди. Якщо вам подобається культура Сходу, бойове фентезі, кінематографічне, серіали «Сьогун» та «Блакитноокий самурай», відеоігри Sekiro Shadows Die Twice, Ghost of Tsushima та Rise of the Ronin, то обов'язково, обов'язково зверніть увагу на цю трилогію Аркадія Саульського. Я вам дуже раджу. Ну що ж, дякую, що додивилися до цього моменту. З вами був Pavlo Fantastenko. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та не забувайте підтримувати канал матеріально. Ну а ми з вами вже побачимося буквально, буквально за мить вже в наступному відео. Бувайте!